Фармакологія. Ми не знаємо, буде последствия. Чому про це всі мовчать? Про це і про анавари, станозолол. Всім привіт! Вітаю на моєму каналі і хочу всіх заздалегідь привітати з новорічними святами. Як бачите, у мене вже тут ялинка, готуємося до Різдва і до Нового року. Але сьогодні ми будемо говорити не про Різдво, ми будемо говорити про дуже-дуже цікаву тему, яку мало хто коли обсуждає. Це жіноча фармакологія. Тема жіночої фармакології в спорті часто приховується. Про це не говорять ні атлети, ні тренери, і про це мовчать навіть лікарі. Але в соцмережах ми бачимо ідеальну картинку, ідеально щільний м'язевий каркас, суперм'язистість, суперсухість, гарні ягодічні і великі плечі. Ми бачимо форму, але не бачимо процес і ціну, яку тіло може за це заплатити. Для цього відео показати, як фармакологія діє на жіночий організм, які бувають наслідки зворотні і незворотні, і взагалі для чого це робиться і чому про це всі мовчать. Ну що, починаємо. У жінок інша гормональна система, ніж у чоловіків. У чоловіків найголовніший їхній гормон – це є тестостерон. Його природній рівень високий і тіло звикло функціонувати під його впливом. У жінок ж домінують естроген і прогестерон. А тестостерону природнього у 10-20 разів менше, ніж у чоловіків. І це є абсолютно нормально. Тому будь-яке зовнішнє введення андрогенів, речовин, схожих на тестостерон, жінка відчуває набагато сильніше, ніж чоловік. Організм реагує на це як надлишок андрогенів і починає змінювати вашу гормональну систему. Власна продукція гормонів може змінитися, ваш менструальний цикл може змінитися, ваш настрій може змінитися, і ви можете змінитися, і взагалі можуть бути просто незворотні ефекти. Ось тут буде кілька досліджень, в яких можна почитати, як змінюється жіночий організм під дією різної фармакології. Давайте не забувати, що у жінок андрогенних рецепторів набагато менше, ніж у чоловіків, тому жіночий організм більше піддається під різні побічні ефекти, які можуть бути просто незворотніми. Видалити, але гормонально активні волосяні фолікули залишаються активними. Зміни клітора Теж не повертаються назад. Порушення циклу може затягнутися на неопределенне время, і вам буде складно завагітняти, або ви можете взагалі ніколи не завагітніти.
Не говори так!
Але крім зовнішніх змін, звичайно, що є внутрішні. Це порушення кровообігу, проблеми з серцево-судинною системою, з печінкою, бо це йде дуже сильне навантаження на печінку, на будь-які ваші органи. І на кожного це діє по-іншому. І для когось це може бути нормально, хтось може переносити це не так сильно, і у них буде вплив не такий сильний на печінку або на щось інше, або в когось може не змінитися голос, а в когось може змінитися голос навіть при дуже маленьких дозах. Тому це все дуже індивідуально. Скажете, так чому ж жінки взагалі це використовують?
Я откуда знаю?
В фітнес-індустрії, в бодібілдингу в більшості категорій немає ніякого допінг-контролю. Тому дівчата, жінки, які змагаються і плюс в більш таких відкритих категоріях, вони просто не зможуть бути такі великі. Їм не допоможе ні 5, ні 10 років в спортзалі. Це просто генетично жінка, дівчина не може бути таких великих об'ємів. Це треба розуміти. І це не контролюється, тому це всі використовують. А люди, які не займаються у фітнес-індустрії, вони дивляться на таких дівчат, вони бачать, яке гарне тіло, і вони теж хочуть виглядати так само. А потім продавати для вас оці всі галімі курси, як накачати свою жопу, убрати ямки, як бути суперсухою за 15 минут в день. І люди в це вірять і купують це лайно. Вибачте.
Це реально мерзость.
Тому це використовують або атлети, які розуміють, на які ризики вони йдуть, або люди, які продають свої послуги якісь потім вам і кажуть, що я натуральна, тільки купив в мене мій курс. Або, на жаль, є такі люди, які не розуміють цього і можуть цього приймати і не розуміти ці ризики. А коли ці ризики у них вже якісь настануть, тоді вони вже будуть братись за голову.
Женщина почала кричати, блядь: "Люди, рятуйте, поможіть".
Також я чула багато історій, те, що дівчинка приходить до спортзалу, і її тренер, можливо, скаже їй, що це якісь вітамінки. Вона приходить і каже: "Я хочу бути супергарною". Він їй дає, каже: "Ось попий ось такі ось вітамінки". Він не каже їй, що це таке, а він їй дає якісь там таблеточки чогось там. І вона ось такою стає. Може бути і таке. Чому про це спортсмени не говорять? Бо, по-перше, ті, хто займаються, вони ж не можуть про це відкрито говорити, бо це ніби ж не дозволено на такому державному, федеральному рівні і в їхній федерації. Інші просто бояться осуду, бо люди, які чують, що вона щось там вживає, вона на фармакології, знецінюють одразу їх труд. Тому соціальний тиск і культура інстаграму. Всі бачать ідеальну картинку і думають, вона, напевно, така крута, вона, напевно, дуже-дуже багато тренується, і вона взагалі прям супер, чому ось вона так виглядає, а я так не виглядаю. І вона ж ніби натуральна, вона ж каже, що я ніколи нічого не приймаю. Не може ось така дівчинка нічого не приймати, розумієте? Жіночий організм, він не може бути в такій сухій формі на постійній основі. У вас будуть проблеми з циклом, у вас може його взагалі не буде і взагалі неізвісно коли. Це дуже сильний стрес для організму, і ви не зможете без якоїсь фармопідтримки підтримувати таку форму. У вас буде постійно депресія, вам буде постійно погано, і взагалі це просто дуже-дуже-дуже маленький відсоток, що ви зможете досягнути ось такої форми в натуральному вигляді. І це треба розуміти. Важливо сказати чесно, якщо мета бути здоровою, мати естетичне, щільне і підтягнуте тіло, розвиватися природньо і довгостроково, фармакологія не потрібна.
Да ты что, охуел, блядь?
Класний результат ви можете отримати через пару років заняття в спортзалі, коли ви будете класно займатися, у вас буде прогресія у вагах, ви будете гарно, класно тренуватися, у вас буде гарний сон і у вас буде збалансоване харчування по тому БЖУ і по тих жирах, білках, вуглеводах і калоріях, які вам потрібно. Якщо ви будете їсти, добирати білок, у вас буде класний сон, у вас буде прогресія у вагах, і у вас буде профіцит, ви будете нарощувати м'язове волокно, тоді у вас все буде добре. І це найголовніше – це дисципліна. Рік за роком ви будете ходити, і з кожним місяцем ви будете бачити все кращий результат. Так, не буде ось таким, звичайно, ви не будете такою суперсухою, супернакаченою, але ви будете виглядати дуже круто, набагато краще, ніж 80% всіх жінок на цій планеті. Потрібно зрозуміти, що більшість атлетів, які виступають на сцені, вони приймають фармакологію. Це є абсолютно чесний факт. Але ціна може бути голос, фертильність і їхнє здоров'я. Суть не в тому, щоб когось там засуджувати або щось такого. Просто хочеться показати реальну картинку, така, як вона є, щоб у ваших очах не мутнілося, розумієте, що коли ви дивитесь на кого і вона просто ідеальна. Потрібно розуміти, яка ціна за цим всім стоїть і чому саме вони так виглядають, чому вони ходять Точнісінько так само, як і ви до спортзалу, такі само разів на тижні, і ви робите схожу програму, але чому вони ось такі, а ви не такі? І проблема не в вас, проблема в них.
На, серьезно.
Фармакологія – це не покращувач вашої форми, це втручання в вашу моральну, фізичну і нервову систему. Це не просто якась там чарівна пігулка, яку ви вип'єте, і у вас буде багато м'язів. Вам потрібно працювати. Потрібно недооцінювати людей, які вживають фармакологію, що те, що хтось там вип'є якусь таблеточку або щось собі вколе, одразу їм нічого не треба робити, вони просто сидять вдома, їдять чіпси і все. Ні, це дуже-дуже великий труд, і він набагато важчий, ніж будь-в кого. Вони так само важко тренуються, так само соблюдають свій графік харчування, тренування, сну. Вони приймають багато різних вітамінів, щоб своє тіло, так сказати, щоб воно в них функціонувало, щоб зробити ці побочки, які в них є, меншими. Вони вживають дуже багато вітамінів, і вони взагалі просто молодці. Стоп, а де ж, цей про анавари? Тепер поговоримо про найцікавіше. Які ж найчастіше жінки використовують фармакологію? Найчастіше в жіночому фітнесі використовується оксандролон, примаболан, станозолол, мікродози тестостерони, гормон росту та стимулятори на кшталт кленбутеролу.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ці препарати, вони не однакові, але вони мають одну спільну властивість. Вони є андрогенними, вони підвищують рівень ваших андрогенів. Це означає, що разом із м'язовим ростом може початися процес маскулації, тобто появи чоловічих ознак. Це включає зміну голосу, ріст волосся на обличчі, зміни структури обличчя, збільшення клітора, випадіння волосся, посилення андрогенності, перепадів настрою і ще дуже-дуже багато чого. Найголовніше, що частина цих ефектів може бути просто незворотньою. Наприклад, як ваш голос, як ваша менструація, яка може просто закінчитись, і вам доведеться дуже багато прикласти часу, щоб її відновити. В когось це може зайняти пару місяців, в когось може це зайняти рік, два і більше. Це поява, звичайно ж, якогось прирісту, якогось волосся на обличчі. Це може бути дуже сильне акне, це може бути, звичайно, що зміна голосу, яка ніколи в житті до вас не повернеться. Дехто використовує це в маленьких дозах, і в них можуть бути дуже сильні Дуже сильні побочки. Хтось може це використовувати, ці всі різні препарати, ще їх міксувати в дуже великих дозах. І в когось не пропаде ні голос, і не буде дуже мало, і буде дуже мало побочок. Це все дуже сильно індивідуально, і про це не треба забувати. Хтось може почати приймати оксандролон там 2,5-5 мг, 10 мг, і у них за пару тижнів буде зміна голосу, почнуться сильні висипання, випадіння волосся. А хтось спокійно бере і оксандролон, і трішечки гормону росту, і всього, і мастерон, і ще щось. І у них не змінюється ні голос, ні випадає волосся, нічого такого немає. У них все супер, тому це все індивідуально. І якщо ви думаєте, там ось, я дивлюсь там когось, у неї вона така велика, і вона каже, що вона натуральна, в неї немає ніякої там бороди, в неї не змінився абсолютно голос, і вона виглядає жіночною. Так, є таке. Є таке, що ось не змінюється, немає таких побочних дій. Організм дуже добре реагує на ці препарати. Є таке, хтось може приймати дуже маленькі дози, знайти ту саму свою золоту серединку, від якої ніяких побочних дій, прям таких великих, що помітних від них немає. І вони можуть цю маленьку дозу приймати на постійній основі, там рік, два, три, чотири. І вони можуть змінюватися, але не так сильно, кардинально одразу. Тобто не за пару місяців вони зразу зміняться, їхня форма зміниться. Їхня форма зміниться, але вона буде рости потрішки. Тобто вони дійдуть до такої самої класної форми, але це займе просто трішки більше часу. Але все одно, якщо ви бачите просто ідеальну картинку, дівчата, як з подіума, вони супер м'язисті, супер сухі, ну ніяк не може вона бути натуральною. Не може бути, ну ніяк в неї не можуть бути ось такі плечі і такі прорисовки, у неї там 10% підкожного жиру, розумієте? Спочатку хочу сказати, що це відео не є пропагандою фармакології, і це відео несе тільки пізнавальний і розважальний контент. Пам'ятайте, фармакологія є небезпечна для вашого здоров'я. Тільки ви несете відповідальність за своє здоров'я. Зміни можуть бути незворотніми. Всім дякую за відео, хто додивився до цього моменту. Поставте лайк, напишіть коментарій, що можна зняти на наступне відео. І взагалі, що ви думаєте на рахунок фармакології жіночої, чи взагалі актуальна зараз ця тема. І я вас всіх люблю. Любіть себе, любіть своє тіло і тренуйтеся тільки в натуральному. Чіс!